Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик, журналіст Ігор Швець. В прямому світ, в прямому стрімі українські сокиряни. Українські сокиряни, які, як завжди, незважаючи на страшний воєнний час, виходять в етер, в ефір о двадцять першій нуль нуль. І традиційне прохання, любі дорогі друзі, прямий стрім «Українські сокиряни», український історичний YouTube канал Егор Кравцов не фінансується ніким. Вони служать, працюють тільки для України і для українського народу. Тому я дуже прошу підтримати незалежний український прямий стрім «Українські сокиряни» п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Для тих, хто дивиться з-за кордону, велике прохання. Western Union або Монограм. Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger. Списуємося, і я отримую ваш донат. Підтримуйте, будь ласка, людину, яка говорить правду. Дякую. І традиційно вітаю друзів в чаті. Ви знаєте, колись, колись, коли я включав кнопочку свого старенького комп'ютера, друзів в чаті було до сотні. Були такі часи, коли прямий стрім «Українські сокиряни» е, був дуже-дуже популярний в Україні. І я здоровався з усіма. І мені писали, так ви ж багато часу втрачаєте для того, щоб поздороватись. Їх же багато. Ви знаєте, на превеликий жаль, більшість моїх друзів з тих, які дивилися у дві тисячі двадцять четвертому році, в дві тисячі двадцять третьому, коли я починав, уже немає, розкидала доля, я не знаю, де вони, але я пам'ятаю всіх. Я пам'ятаю всіх людей, які мене підтримували, які писали коментарі, які турбувалися про мене, які донатили. Я всіх вас, друзі, пам'ятаю, я тако низько кланяюсь і скажу вам дуже просто. Я дякую всім, усім, усім, хто про мене сказав хоч добре слово. Я вдячний, тому що для мене велика підтримка. І поздоровую з пані Оксаною, з паном Сергієм Гончаром, з паном Андрієм Блонським, з паном Романтиком і з паном Тепло. Доброго вечора, рідні друзі. І І, і хотілося побачити старих друзів, пише Сергій Гончар. Колись в Німеччині казали Альфа Кемпфет, старі бійці, так? Альфа Кемпет, старі бійці. Пан Сергій Гончар, Альфа Кемпет, старий боєць, який є свідком того, що колись на моїх стрімах в чаті було сто і сто і більше ста чоловік в чаті. Там коментарів було, як кажуть, дуже і дуже багато. Про кого ми згадаємо? Ну давайте про нашого юного друга. Пам'ятаєте, пане Сергій, як звати нашого юного друга? Напишіть, будь ласка. От про нашого юного друга ми би згадали, пане Сергій. Пан Сергій Гончар написав двісті чоловік. Так, були, були такі е, стріми, коли двісті чоловік було в чаті. двісті чоловік. Там і Одеса, там і там. До речі, до речі, писали коментарі навіть з Москви, писали з Пітера, писали з Сибіру, з Владіка писали, навіть звідти дивилися росіяни, прямий стрім українські сокиряни і співчували Україні, і писали українські коментарі. Уявляєте, таке було, і пан Сергій не дасть мені збрехати. Так, пане Святур, ви знаєте, я не знаю, у нас був такий хороший друг, молодий, молоденький хлопець, пане Святур. Якщо він нас дивиться, ми передаємо з паном Сергієм Гончаром йому привіт. Пане Святур, козацького здоров'я, наснаги. Всі бої у тебе, Святур, ще попереду. Ну, а ми будемо працювати. Давайте ми будемо працювати. Ви знаєте, зразу скажу, наближається щось дуже непросте, щось дуже страшне. Чому? Я не хочу лякати, я не хочу наводити паніку. Не хочу наводити паніку. Але скажу, намічається щось страшне, тому що Путін вирішив просто підняти ставки. Я вже давно казав, що Путіна потрібно переграти, Росію потрібно переграти. Перестріляти фізично сто сорок мільйонів чоловік ми не можемо. Сьогодні показали, як над Брянськ атакували наші дрони, так? І розказують, як наші дрони атакували Брянськ. Я скажу, росіян сто сорок мільйонів. Їх всіх не перестріляєш, всіх не залякаєш. Є така особистість, є така особливість Росії. Чим гірше їм стає, тим вони змикаються навколо Путіна отако, як тічка псів. Розумієте?
Чим гірше їм стає, Путін, як КГБшний лис, використовує це все для того, щоб показати, дивіться, Росію знищуть. Він же не каже, що Росія напала на Україну. Він зараз перевернув кожуха, робить з себе жертву і каже, дивіться, на нас напали, нас знищують, значить що? Треба об'єднатися навколо диктатора Путіна. Він спаситель Отечества. Я давно казав, Путін старий КГБшний лис. Він надзвичайно досвідчений, хитрий, жорстокий, по-російськи ізворотливий, як вужака на сковорідці. Його потрібно передумати, переграти. На превеликий жаль, на превеликий жаль, не виходить. Чому? Ну тому що він завжди підвищує ставку. Підвищує ставку. Пам'ятаєте, скільки наших е, казали політологів, експертів, що Росія видихнеться? Пам'ятаєте, коли вони почали наступати восени дві тисячі двадцять четвертого року? Були прогнози, що Росія не може довго наступати. І я казав, що Росія не може довго наступати, аргументуючи це своїми військовими викладками з мого скромного військового досвіду. Але подивіться, подивіться, уже майже рік Росія тримає динаміку наступу. Якщо кажучи так чесно, то вони тримають динаміку наступу з літа дві тисячі двадцять четвертого року. Рік Росія наступає. Вони знаходять гроші, вони знаходять резерви, вони знаходять людей, вони знаходять найманців, вони знаходять все. Що ми можемо протипоставити цьому? А те, що щось серйозне, е, я аргументую тим, що Польща зараз кидає всі свої сили на Калінінградський напрямок. Польська армія офіційно сьогодні об'явила, що всі сили свої найбільш боєздатні перекидає до Калінінграду, до російського анклаву, який на території Польщі. Що це означає? Це означає те, що вони бояться, що росіяни підуть. Підуть на Польщу, підуть на Естонію, Латвію, Прибалтику. Чи може Путін це зробити? Я скажу, може. Тому що у Путіна є союзник, це диктатор Лукашенко. У Путіна є союзник, це Білорусь. Хтось каже, в Білорусі багато хто співчуває Україні. Так, багато білорусів співчувають Україні, але ми не забуваємо, що таке пропаганда, що таке спецоперації. Одна спецоперація і білорусів можна на, з наших друзів перетворити в ворогів. Ну а робити спецоперацію, як стравити, натравити старому КГБшнику Лису Путіну, який пройшов Жорстку надзвичайну школу ка ге бе ес ес ер немає рівних. І ще, Путін не жаліє нікого. Зрозумійте, війна, як би це не жорстоко звучало, це коли ти забираєш жалість. Коли ти попадаєш на війну і ти жаліслива добра людина, м-м, у тебе шансів немає. Скажу дуже просто, е, в свій час, коли я е, служив термін, е, строкову службу в Збройних силах ес ес ер, я писав три рапорта на Афган. Три рапорта на Афган. Е, замполіт всі три рапорта завертав. На третій раз мене визвали до замполіта, він сказав, ще один рапорт і все. І я тебе, для чого батько і мати тебе в армію направили? Щоб я тебе повернув живим. Крапка. Замполіт п'ять років служив в Афгані, п'ять років. Пішов старлеєм, вернувся підполковником. Воював де міг і був просто зачарований, заколдований від пуль і осколків. Вояка був справжній, але справа в чому? Він сказав, такі як ти, звідти живими не повертаються. Тому що він бачив, що я добра людина. Добра людина. На війні добра людина, яка добра з середини, жаліслива, гине перша. На війні треба бути злим. Як би це не жорстоко звучало. Якось так. Тому, тому закінчується на У. Диктатор Путін мобілізує зараз, мобілізує через своїх пропагандистів усю Росію на захист типа Родины, на последний бой. Серед наших прокремлівських пропагандистів Шарія, Бондаренко і інших зрадників неньки України він дестабілізує обстановку всередині України, тому що знає прекрасно з української історії, що українці, якщо об'єднаються на полі бою, їх неможливо перемогти. Потрібно зробити дестабілізацію обстановки. І це робиться кожен день. Мета дестабілізації обстановки – натравити українців на владу, зірвати мобілізацію. Хтось каже, поводів багато? Ну, звичайно. Якщо би ті, хто займались мобілізацією, не давали поводу, то повода б не було. Якщо б у нас не корупція не процвітала від старости села і участкового до самих верхів, звичайно, Бондаренко, Шарію, іншим пропагандонам, українцям, да, які служать Росії за російські рублі, не було б що говорити. Але маємо те, що ми маємо. Ну і підходимо ми до того, що буде. Я вже казав, що поляки готуються реально до бойових дій з Росією.
У них щось там стало дуже гаряче. Далі, в Угорщині неспокійно. В Угорщині неспокійно. І це підмічаю тільки я. Сьогодні ніхто не говорив про Угорщину в тому контексті, який, е, про, якої, про в якому я буду говорити. Одна з угорських історикинь, да, е, жінка, яка очолює аналог Українського інституту пам'яті, там теж Угорський інститут пам'яті, він якось так називається, да, авторитетна людина в Угорщині сказала, що різню в Бучі зробили українці. Вдумайтесь, вдумайтесь. Це одна з авторитетних істориків Угорщини сказала, що різню в Бучі зробили не росіяни, а українці. Можете собі уявити? І дуже багато угорців підняли голоси. Що ж ти говориш? Ти що, за Путіна вже напряму, да? Угорське суспільство обурилось. Для чого це вона сказала? Угорців готують, готують для того, щоб угорці пішли проти України. Розумієте? Для того, щоб стравити мад'яр і українців, для того, щоб мад'ярські війська зайшли на Закарпаття, потрібно попрацювати, забити голови правильно угорському суспільству, перетворити їх на союзників Путіна. А тоді вже можна вводити угорські війська на Закарпаття. Але дивна реакція нашого посольства. Дивна реакція нашого посольства е, в Угорщині, в Будапешті. Воно промовчало. Я вже казав, що ми програємо на інформаційному фронті, ми програємо на дипломатичному фронті. Уявіть собі, отака заява страшна, провокативна, а наше посольство в Будапешті промовчало, як би нічого не було. Я вже сказав, що, на превеликий жаль, дипломатів у нас немає. Усі більш-менш нормальні українські дипломати повикинуті, викинуті з дипломатичної служби або, або, або відправили їх на пенсію. Ну а хто очолює посольство за кордоном? Очолюють такі, як моя землячка з Чернівців, яка працювала прес-секретарем на Калинівському ринку, в мікрофон об'яви, <clears throat> вибачте, об'являла по ринку, а потім вела на Ютубі канал орального сексу. Вона зараз послиця в Болгарії. Ну, ну кому що скажеш? Ну нічого не скажеш. Страш... Страшний вік, страшні нрави, да? Якось я намагаюсь перевести на українську мову. Ну і далі підходимо ще до основної теми. Е, страшна ніч у Харкові. Звірячий обстріл Харкова. Харків просто зрівнюють, зрівнюють, зрівнюють з лиця землі. Для чого це роблять? Ну, перше, щоб зробити паніку. Якщо буде паніка, то все населення Харкова, а там ну, напевно, є два мільйони чоловік, воно піде, ломанеться вглиб України. І будуть великі черги, будуть поїзда забиті біженцями, дороги. Правильно, Путін хоче, щоб люди тікали масово з Харкова. Це буде паніка. Путін хоче взяти Харків, хоче взяти Суми, хоче взяти Чернігів, хоча б в кільце, хоча б на півкільце. Путін поставив все, так я казав, і пан Сергій не дасть мені збрехати, я казав десь місяця три ще, що Путін кине все на літній наступ. Оця літня кампанія буде для Росії вирішальною. Вони зараз будуть кидати в бій всі сили. Півроку нам потрібно протриматись, я сказав. Як протриматись? А протриматись нам правильно тільки мобілізувати, мобілізувати усіх, хто може тримати зброю. Але тут є одне но. Сьогодні Верховний суд України, сьогодні Верховний суд України е- оприлюднив свій висновок про те, можна віруючих людей, які сповідують ту чи іншу віру, відправляти на фронт, особливо свідків Єгови. Тому що у свідків Єгови заборонено брати участь в, і в будь-яких збройних формуваннях і заборонено йти на військову службу. Дуже багато свідків Єгови, наприклад, в Росії, не йшли в російську армію. Їх закривали в тюрму. І це я кажу з гарантією сто процентів. Дуже багато свідків Єгови в Росії не йшли на навіть строкову службу. І їх там без жалю закривали в тюрму. Свідків Єгови в Росії переслідують буквально як терористів. Їх рівняють з терористами. У нас картина така: свідків Єгови не чіпали. Свідки Єгови приходили в військкомат, показували папір, що він є свідком Єгови з підписом, і їх не чіпали. Ну а зараз, сьогодні Верховний суд виніс вирок. В зв'язку з необхідністю військовий час усіх громадян України ставати на захист державного суверенітету, усі е, віруючі різних конфесій повинні йти на фронт, в тому числі і свідки Єгови. Крапка. Навіть єговістів, братів та сестер свідків Єгови погонять на фронт. Що це означає? Означає те, що означає те, що ситуація дуже серйозна. Скажу вам так м'яко. Ситуація надзвичайно серйозна, і на фронт зараз гнати будуть всіх. Контракти для шістдесят плюс навіть дідів будуть гребти. Хтось каже по бажанню, по бажанню, але будуть гребти і по бажанню, і без бажання, тому що великий російський наступ. Все. Я, наприклад, не знаю, де Росія взяла резерви. Вони наступають рік. Є така штука, як динаміка наступу. Не можна наступати рік. Росія наступає рік. Де вони беруть тих солдат? Мобілізацію не об'являють. Прихованої мобілізації нема. Контрактникам платять сумасшедші гроші по міркам Росії. Беруть найманців з Африки, з Китаю. Де вони тих найманців не беруть? Розумієте? З пальм знімають в Африці, хвости рубають і посилають в Україну. Розумієте? Але вони підтримують динаміку. Тому зараз Україна буде збирати всіх на фронт. Всіх на фронт, всіх на фронт. Є одне но. І я не виступаю, зразу скажу, проти мобілізації. Я тільки за мобілізацію, але мобілізація повинна бути згідно Конституції для всіх. І цитую рішення Верховного суду. В зв'язку з військовим часом є необхідність для усіх українців правильно йти на фронт. Необхідність для усіх українців. Скажіть, будь ласка, чому свідки Єгови повинні йти на фронт? Тому що є необхідність. І я згідний. Є необхідність – іди. Але чому чиновники, чому депутати, тицикуни, поліцаї, блатні приближені влади, бандити, контрабандисти, інші жирні, які катаються на джипах з бородами, з золотими браслетами, чому вони на фронт не йдуть? Необхідність є? Є. У нас чиновників, блатних приближених депутатів і інших жирних головатих десь два мільйона, здорових годовних чоловіків, з них процентів шістдесят офіцери запасу. Чого їх не гнати на фронт? Вибачте, будь ласка, є ж необхідність, як пише Верховний суд. Правильно пише Верховний суд. Я за мобілізацію, тільки давайте будемо робити мобілізацію по Конституції, по закону. І розкажу вам історію, яку мені сьогодні розказали. Е, іде мужик п'ятдесят сім років, веде теличку. Веде теличку з села в село. Під'їжджають ТЦКшники, мужика В машину, теличку прив'язали, теличку прив'язали у лісі, він вів через ліс, і поїхали. Правда, потім приїхав, як кажуть люди, якийсь солдат, став коло телички і чекав, доки прийдуть родичі того і заберуть теличку. Коротше кажучи, на останньому прикладі, коли мужик вів теличку, його забрали, а теличку прив'язали до дерева, я вам скажу, будуть гребти усіх. Тому що, тому що війна наступає, в війні наступає переломний кульмінаційний момент. Або ми їх, або вони нас. Скажу дуже просто. А в війні з Росією для нас є два варіанти. Або перемога, або капітуляція. Третього варіанту не дано, тому що Росія хоче знищити Україну та український народ. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, як завжди, відпрацьовує щонайменше двадцять дві хвилини. Велике-велике прохання. п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім, нуль вісім, двадцять п'ять, тринадцять, сімдесят один, вісімдесят дев'ять, сімдесят вісім, картка Приватбанку. Допомагайте, хто скільки зможе. Допомагайте мені говорити правду, тому що, тому що правда – це єдина річ, яка врятує Україну. Без неї, без правди України не стане. Доброї, спокійної ночі. Дякую друзям в чаті. Дякую за підтримку. Чат буду читати, аналізувати. Пан Романтик написав: спасибі за цікавий стрім. Ви знаєте, шановні дорогі друзі, я завжди стараюся. Я завжди стараюся, завжди викладаюся на всі сто процентів, наскільки дозволяє мені вік і здоров'я. Спокійної, доброї ночі. Слава Збройним силам України і слава героїчному українському народу. Тому що, тому що те, що ми робимо зараз, ніхто, ніяка держава, ніякий народ би не зробив. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!